Зараз головне питання – це підтримка Збройних сил України. Ви абсолютно праві. Підтримка Збройних сил України на кожному етапі, на кожному моменті. І командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Юрій Содоль назвав нестачу солдатів на даний момент головною проблемою українських військ. Тобто підтримка Збройних сил України, вона зараз важлива не копійчиною, вона зараз важлива не донатом, вона зараз важлива своєю участю. Він виступав перед депутатами у Верховній Раді і сказав, що бригада за нормативом має тримати ділянку у 15 кілометрів лінії фронту. Але через гостру нестачу особового складу бригада не може тримати таку довгу ділянку. Вона скорочується втричі, всього-навсього до 5 кілометрів фронту, а то навіть і менше. І жодна техніка, жодні найсучасніші якісь технології, вандерваффе, які передає нам Захід, вони не принесуть належного ефекту, якщо просто не вистачає живої сили, якщо бракуватиме людей. На сьогодні на передовій ворог перевищує сили оборони за особовим складом за деякими напрямками у 7, а то й 10 разів. І це вже не говорячи про засоби вогневого ураження, де співвідношення складає 1 до 10.
Основний тягар покладається на особовий склад саме, скажімо так, механізованих або піхотних підрозділів. Так от, у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по 3-4 чоловіка. По тактичним нормативам на оце відділення дається, щоб вони обороняли гарантовано 100 метрів фронту оборони. Якщо їх два чоловіка, вони можуть обороняти 20 метрів фронту. Зразу виникає питання, а кому ще 80?